Так, друзі, всім доброго дня. Ми зараз знаходимося на виставковому майданчику Міні-Агро Бузова. Дуже великий вибір різної техніки. Хочу нагадати, що на Солісі на 105 зараз ідуть, знижка йде мінус 700 доларів. Це отакі от 105-очки. На балочних мостах, чотирьохциліндровий з турбінкою і з компресором, понижена, повишена, ходозменшувач, реверс, повна герметизація кабіни. Отак ось весь пластик виглядає м'якенький, гарно обезшумлена, зручна. Також така лінієчка тракторів SHIFENG. Це в нас 35-й, це 24-очки, от 3 одиниці стоїть, і ще дві 35-очки. Такі трактори по наявності. Значить, коробочка передач іде тут <coughs> 3 плюс 1 на 24-х колесах. Примусова гідравлика. Також є по наявності отакий от Orion Pro 504 RC. Отак гарно виглядає. Ловольчик 504 із кондиціонером. Це у нас Lovol 504 Pro із синхронізованою коробкою передач. Отакий от Оріончик 504 RC. Це 50-очка. Понижена, повишена, реверс, камера заднього виду. Там вон камерка знаходиться. Посилена навіска, посилені мости, дві пари гідровиходів. Також є ще по наявності трактори DONGFENG. Це в нас, будь ласка, от 404 G2 із синхронізованою коробочкою передач, із реверсом. Отак от виглядає задня навісочка, дві пари гідровиходів. Бачите, такий красавчик їде.
Погнав собі. Так, отакий от DONGFENG 244 G2B. Теж по наявності. Напоминаю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Вся техніка по наявності, ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Отакий от SOLIS RX 50. Це у нас Orion RD 404. Сороківочка із повністю рівною підлогою. Електронна панель приладів, бокова куліса, примусова гідравлика. І такі от є 105-очки. Так, зайдемо ще в приміщення, покажу, що у нас є по техніці у приміщенні. Отакий от Булат 244 Pro. Є в двох кольорах, є чорного кольору, є синього кольору. Отакі, будь ласка, елічки. Електромобілі. Це у нас Polestar 2. Повнопривідний. Камери йдуть 360. Такі електромобілі є по наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Отак от воно виглядає зсередини. Багато місця. Отакий от є мульчер. Гідравлічний 1,8. Гідравлічне йде зміщення, боковий, молотковий. Отака от косарочка роторна. Це виробник Сербія. Також ще є отакий от мульчер 1,3 метра.
Булат Елічка із рівною підлогою, із редукторним мостом на 16 колесах, 16 передні, задні у нас йдуть 24. По центрах іде міжряддя 1,20 м, так ось рядишком стоїть на широких колесах, тобто задня резина у нас йде 11,2 на 24, передня 6,5 на 16. Такий от Булат 244 Pro із рівною підлогою, бокова куліса, електронна панель приладів. Також є вже по наявності Solis Extra із колією 1,20 м. Також може бути дана модель трактора із кабінкою. Двигуни стоять Mitsubishi, ходовочка Yanmar. Отакий от ловольчик 244 на стандартних колесах, коробочка передач 4+1, двохдискове щеплення, понижена, повишена. Отак от він виглядає. Двигун КМ385 БТ. Отакі от шифенги. Це в нас, ось, будь ласка, 240-й, це у нас 35-й. Вони вже йдуть із примусовою гідравликою. Три передачі вперед, одна назад. Так само і понижених. Бачите, різниця по кліренсу і по висоті. 240-й наскільки менший, ніж 35-й. І також є найтяжча сороківочка. Це сороківочка, ну вона йде на 50-му шасі. Отакий от потужний передній міст. Передні колеса у нас йдуть 20-ті, задні 28. Повністю вся рівна підлога, підвісні педалі. В даному тракторі у нас йде понижена, повишена ходозменшувач, бокові куліски. Кермо регулюється по нахилу і йде реверс, вже знаходиться біля руля, так як у ловольчика. Повністю панелька схожа на Ловол 504. Також є Solis RX 50 без кабінки. Отакий от розкидач солі виробництва Сербія. Друзі, напоминаю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова. Вулиця Садова. Так, вибачаю за телефонний дзвіночок. Буду завершувати ефір, бо є люди і треба їм надати інформацію. Всім гарного дня і до зустрічі!